Історія Саші та механічного серця Голема. Польоти на перших крилах стали для Саші щоденною рутиною. Він вивчив небо над своїми землями, наніс на карту маршрути повітряних вартових і навіть навчився використовувати висхідні потоки повітря для довгих ширянь. Його вежа Архіваріуса перетворилася на справжню фортецю-лабораторію, де він удосконалював свої винаходи. Але чим більше він створював, тим гостріше відчував свою самотність. Астра, його вірна лисиця, була чудовим компаньйоном, але йому бракувало помічника, здатного виконувати складні завдання. Гортаючи забуті креслення у святилищі вежі, його увагу привернула одна зі схем. Це було не креслення зброї чи транспорту, це був проект автономного помічника – голема-компаньйона. На відміну від звичайних залізних големів, що були лише грубою силою, цей механізм, згідно зі схемою, мав здатність до навчання, міг виконувати прості команди та навіть самостійно ремонтуватися. Серцем цього творіння мало стати механічне серце, складний пристрій з редстоуну, золота, алмазів і зарядженого аметистового кристала, що працював би на енергію відлунь, яку збирав осколок стійкості. Sasha з ентузіазмом взявся за роботу. Створення тіла голема було найпростішою частиною. Він використав не звичайне залізо, а сплав заліза та міді, що робило конструкцію легшою та стійкішою до корозії. Він надав йому гуманоїдної форми, але зробив його стрункішим і рухливішим, ніж звичайні големи. Найскладнішим було створення механічного серця. Sasha провів тижні у своїй майстерні, викладаючи складні редстоун-схеми, спаюючи золоті контакти і вбудовуючи в центр конструкції заряджений аметист. Потім він під'єднав до серця осколок стійкості, який почав повільно заряджати пристрій енергією навколишніх відлунь. Коли механічне серце було готове, воно виглядало як складна, пульсуюча сфера, що світилася м'яким світлом. Sasha обережно встановив його в грудну клітину мідно-залізної тіло і закрив панель. На мить нічого не відбулося. Sasha вже думав, що десь припустився помилки. Але потім очі голема спалахнули м'яким синім світлом. Він повільно підвівся, озирнувся, а потім подивився на Сашу. У його погляді не було нічого, крім німого запитання. Sasha назвав його «Нуль» на честь початку нової ери співпраці. Перші завдання для Нуля були простими.
«Принеси блок каменю», – сказав Sasha. Голем повільно, трохи незграбно попрямував до скрині. Взяв блок і приніс його. «Віднеси цей інструмент до майстерні». Нуль виконав і це завдання. З кожною виконаною командою його рухи ставали впевненішими, і очі ніби світилися розумніше. Він навчався. Незабаром Нуль став незамінним помічником. Він доглядав за автоматичними фермами, сортував ресурси, носив важкі блоки під час будівництва і навіть стояв на варті біля вежі ночами, відганяючи зомбі та скелетів. Астра, спочатку ставлячись до нього з недовірою, згодом звикла і часто спала біля його ніг, поки той стояв на посту. Одного разу, коли Sasha працював над удосконаленням своїх крил, на вежу напала ціла зграя повітряних вартових. Вони були агресивнішими, ніж зазвичай, і один з них, найбільший, пробив захисні решітки на вікні майстерні. Sasha ледве встиг ухилитися від енергетичного заряду. І тоді сталося те, чого він не очікував. Нуль, який у цей час сортував ресурси, раптом кинув усе, підняв важкий мідний злиток і жбурнув його у вартового з невірною прицільністю. Потім голем вирвав зі стіни залізну балку і, використовуючи її як імпровізовану зброю, почав захищати Сашу, відганяючи вартового від вікна. Це не було запрограмованою дією. Це був захист. Після того, як вартові відступили, Sasha підійшов до Нуля. «Ти захистив мене», – сказав він здивовано. Очі голема спалахнули. На його грудній панелі, де було серце, з'явився ледь помітний символ. Це був один із символів, який Sasha бачив на сторінці коду Всесвіту. Символ, що означав вірність або зв'язок. МеханічнеСерце, насичуючись енергією відлунь, не просто живило механізм. Воно вбирало в себе фрагменти забутих історій про дружбу, вірність і самопожертву. Нуль не просто навчався. Він згадував, який має бути справжній компаньйон. Sasha зрозумів, що створив не просто помічника, а друга. І що технології, які він відроджував, були не просто холодними механізмами. Вони несли в собі іскру душі минулого світу. З новим другом і захисником поруч Sasha відчув, що готовий до ще більш амбітних проєктів. У забутих кресленнях він бачив схеми підводних апаратів, які могли б дослідити глибини океану. Що приховували морські відлуння? Які забуті історії спали на дні? Тепер він був не сам, і його сага творця обіцяла стати ще цікавішою.